Представляємо конструктивні особливості вхідних дверей Магда в типі 3.23. Це квартирні двері, які забезпечать хорошу теплозвукоізоляцію приміщення. Товщина стулки 96 мм. Матеріал утеплення – кам'яна вата. Каркас стулки та дверна коробка виготовлені з металу 1,5 мм, що дає надійний захист та міцність конструкції. Дверна коробка має товщину 130 мм. Матеріал утеплення – мінеральна вата. Замки зверху сувальний Секуреме 2019. Нижній циліндровий Секуреме 2061. Циліндр Секуреме К2. Гарантія на замки 5 років. Захист доповнюють три антизрізи, що запобігають зніманню полотна при зламі дверей. Тип 3.23 має три контури ущільнення. Дверні ручки, гаврош, нержавіючий поріг. Це забезпечує комфортне використання дверей протягом тривалого терміну експлуатації. Більше про моделі, які можуть бути виготовлені в цьому типі, на нашому сайті magda.com.ua.